Не можу не поділитись деталями чудового розслідування і повернення чувака в рідні пенати, пише журналіст Аркадій Бабченко про росіянина, який кидався на українців. Чувак на пташиних правах по робочій візі працював кухарчиком у ресторані для білих панів. Німецькою не говорить, громадянство латвійське, називає себе русським. Додовбався до вродженого швейцарця, по корінню вихідця з братської Білорусі, який говорить, мабуть, французькою чи італійською. На камеру обіцяю вбити його, його дружину, його дитину, напав на них, отримав звіздюлів у відповідь. Китайці, які від усього цього сховалися з дітьми в туалеті, викликали поліцію. Чувак ої побіг ховатися в кінець поїзда, був витягнутий за шкірку, на додачу від гігантського розуму став шантажувати потерпілого на 12 тисяч баксів, отримав кримінальну справу в Швейцарії. 100% депортацію, заборону на в'їзд, і тут же влетіла кримінальна справа від Держбезпеки Латвії за насильство на ґрунті національної ненависті. І, можливо, відправку в рідну Г, якщо він не знає латиською, то це майже напевно, і там можливість від'їхати на СВО. На останні хвилини свого життя валяючись у Г та власних кишках, згадуючи краєвиди швейцарських Альп на березі Женевського озера, із зарплатою у франках, вмочуючи шоколад у фондю і запиваючи його келихом, Аданк Флешер Пінот Нойер Херенекер Граубунден 2018 року. Та ти тепер мій кумир, мужик, геній, ну сарказм. За іншими даними, росіянина, який кидався на українців, як стверджують європейські джерела, знайшли мертвим. Інформація перевіряється. Телеграм-канали пишуть, тіло знайшли в квартирі. Передсмертна записка написана від руки із вибаченням. Перед цим його тільки виписали з лікарні через побиття. Наразі правоохоронці розглядають версію самогубства. Інформація приховується. Нагадаємо, увечері 13 жовтня 2025 року у потязі сполученням Інтерлакен-Шпіц у кантоні Берн, що у Швейцарії, стався інцидент, коли російськомовний громадянин Латвії напав на українську сім'ю з немовлям через те, що почув їхню розмову українською мовою. Цей випадок отримав розголос. І прихильника країни-агресорки впізнали, це Олександр Вабікс. Як з'ясувалось, це не перший випадок, коли цей російськомовний неадекват нападає на українок. Зокрема, аналогічний напад Олександр здійснив у Женеві ще у квітні. Про це розповіли у мережі Некста. А на додачу оприлюднили запис цим випадком. 2 квітня 2025 року Олександр Вабікс накинувся із образами та погрозами на двох дівчат у кафе на березі Женевського озера. Дівчини побачили, як чоловік силоміць гладить лебедя по голові і знімає це на відео. А птах намагається захищатися і втекти від людини. Після кількох хвилин такого контакту одна з дівчат зробила зауваження чоловікові. Попросивши припинити, у відповідь він почав кричати та ображати їх, у тому числі використовуючи нецензурну лексику. Зокрема, кричав, що вас треба всіх вбити. Дівчини намагались сховатись від неадеквата у туалеті, та він їх переслідував навіть там. Вибивши у жінки з рук телефон, коли вона знімала це неподобство, він зажадав видалити запис. У мережі доволі швидко ідентифікували нападника Олександра Вабікса, уродженця Латвії, який має співмешканку з України, одеситка, яка втекла з країни через війну. Він мешкає у Берні, маючи дозвіл на проживання у Швейцарії, категорія В. Чоловік неодноразово публікував проросійські дописи у соціальних мережах та полюбляє робити селфі у футболці з написом «Россия в моём сердце». На фото та відео Олександр виглядає значно старше, але йому лише 42 роки. Через такий вигляд люди припускають, що прихильник країни-агресорки, як справжній росіянин, багато п'є, зрозуміло, що не води. Олена встигла зняти відео, на якому цей неадекват з Латвії погрожує розправою їм і навіть маленькому синові, якому немає ще навіть 2 років, вимагає, щоб подружжя залишило вагон поїзда, стукає кулаком по столу, а потім кидається на людей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.